І ось ми отримуємо практично всі параметри по SEO просування, наскільки сайт добре оптимізований, швидкість завантаження і, в принципі, майже всі параметри, які необхідні SEOшнику. Всім привіт! Мене звуть Олександр, і сьогодні я вам хочу показати абсолютно безплатний сервіс, який допомагає SEO оптимізувати ваш сайт. Тобто ви просто вводите сюди параметр свого сайту, і воно всі параметри необхідні вам показує, як сайт оптимізований, ключові слова, теги і все абсолютно, що вам тільки може знадобитися. Зараз детальніше про це все розкажу. Отже, хочу вам показати сьогодні сайт, називається pr-cy.com.ua. Ссилочку на цей сайт я вам залишаю в описі, можете переходити, дивитися. Сайт – це сервіс, який допомагає SEO-оптимізаторам передивитися різні помилки на сайті, подивитися, які є нюанси, і, в принципі, тут є додаткові ще внизу сервіси, які допомагають це все редагувати. Наприклад, перевірка картинок, там окремо, стиснення стилів, і взагалі тут багато різних опцій, ви можете заходити і дивитися. Генератор sitemap, генератор ключових слів. Ну, взагалі тут сервіси, які допомагають SEO оптимізувати будь-які сайти. Статті можна написати автоматично за допомогою ChatGPT, ну і всі такі набір різних класних дуже опцій. Це все в основному безкоштовно, крім додаткових послуг, які пропонуються на сайті. Це сео просування під ключ, тобто, якщо ви хочете, можете самі користуватися цим сайтом. Якщо не хочете, можете звернутися до професіоналів, вони вам це все зроблять. Тобто сео просування, ведення телеграм-каналів автоматичне, розробка телеграм-ботів і багато іншого. Але зараз ми повернемося до іншого, того, що ми хочемо робити. Ми хочемо проаналізувати свій сайт. Для цього нам от сюди в строку просто треба ввести будь-який сайт і натиснути «Просканувати». У нас іде сканування, це може, до речі, довго досить тривати, десь 2-3 хвилини, але очікуємо. Ось, як бачите, нам сторінку підкинули, це означає, що сканування завершено, і ми отримуємо ось такий от звіт. Тобто тут все дуже гарно відображається, які параметри є, які в нас добрі, які недобрі, де є якісь зауваження. От, наприклад, відсутній файл hotases, robot.txt відсутній. Наприклад, також тут є ще пояснення в кінці до деяких пунктів. Наприклад, sitemap знайдено, але в нас є ще тут, до речі, пояснення. Ми можемо відкрити його, і в нас відкривається наша карта сайту, тобто як ця карта виглядає на нашому сайті. Крім того, тут зразу є додаткові сервіси. Наприклад, можна стиснути зображення, тобто знайдені зображення. Якщо ми натискаємо на інформацію, ми перекидаємось на іншу сторінку, а на цій сторінці в нас знову ця строчка. Тобто ми можемо знову ввести цей сайт або інший будь-який на будь-яку іншу сторінку цього сайту. Тобто це не обов'язково на головну сторінку, а на ту сторінку, яку ми хочемо аналізувати. Тиснемо «Просканувати».
Це сканування займає набагато менше часу, як бачите, в нас тут все про картинки. Тобто кількість картинок, там, чи є альт-теги до тих картинок. Зразу ж воно показує, наскільки можна стиснути картинки. Ну, тобто тут от цю картинку можна, наприклад, на 9% стиснути, хоча вона невеличка. Зразу ж тут у нас є посилання на оригінальну картинку, тобто якщо ми відкриємо, то ми бачимо, як оця картинка відображається. І також от це посилання, якщо ми його натискаємо, то ця картинка нас стискається і зразу стає нормального розміру. Ми її можемо скачати і на свій сайт завантажити. Це вже буде стиснута максимально картинка оптимізована. Єдине, що в нас відкривається тут просто біле поле, треба натиснути «Перезавантажити». І оця картинка вже буде стиснута. Ми можемо просто натиснути «Зберегти картинку як», і це буде оптимізована картинка. Так що тут дуже багато різних таких штук, різних цих сервісів. Ну, для SEO-оптимізації це надзвичайно крутий сайт, який, в принципі, можна безкоштовно, навіть без реєстрації використовувати. Так що всім раджу, якщо ви хочете просувати якісно сайти, то, звичайно, користуйтеся цим сервісом, це дуже крута штука. Можете переходити за посиланням і дивитися, що там, як іде.